Вітаємо на каналі про погоду. Червень так само важливий для успішного городництва, як і попередні 3 місяці весни. Загалом в цей час буде чимало сприятливих днів для садово-городніх робіт. Місячний календар на перший місяць літа допоможе вам організувати свою літню роботу в саду максимально правильно та ефективно. Адже в цей час активного зростання та дозрівання плодів рослини як ніколи потребують ретельної обрізки, підживлення, а іноді й боротьби з шкідниками та захворюваннями. Тож давайте детальніше розберемо, що і коли саджати та сіяти у червні. 1-2 червня – нейтральні дні для садово-городніх робіт. Якщо ви запланували посадку культур на цей час, рекомендуємо дочекатись сприятливішого періоду. Та якщо іншого варіанту немає, можете посадити саджанці. У цей час чудово буде зайнятися підготовкою ґрунту до майбутньої грядки, розкопувати, розпушувати і підживити ділянку. 3-4 червня – сприятливі дні для посадки. У цей час добре висаджувати лікарські рослини, а також ті, що швидко зростають. Рекомендовано 3 червня присвятити підготовці місця, а 4 червня садити бобові і баштанні культури, а також капусту, дайкон, моркву, перець тощо. Що стосується квітів, то добре ростуть посаджені в цей час чорнобривці, гіацини, гладіолуси, жоржини. Також можна посадити плодово-ягідні дерева та кімнатні рослини. Місячний календар на червень визначає період з 5 по 7 як несприятливі дні, тому ми рекомендуємо вам утриматись від посадки та посіву насіння. Приділіть цей час обрізці рослин, підживленню квітучих та тих, що почали своє плодоношення. Не забудьте також оприскувати рослини від хвороб та шкідників. Проведіть санітарну обрізку вусиків суниці та видалення порослі. 8-9 червня – сприятливі дні для посадки. Пора досадити решту овочевих культур, серед яких баклажани, пізні сорти картоплі, патисони та огірки. Якщо в цей час посадити пряні рослини, вони чудово зростатимуть і дадуть гарний результат. У дні, коли сонце починає припікати, не забудьте і про кімнатні рослини, адже невдале розташування горщиків на палючому сонці може погубити рослину всього лише за кілька годин. Займіться їхнім укоріненням, пересадкою та обрізкою. Середина червня, а саме період з 10 по 14 число, відзначається нейтральними для посадки днями. Приділіть цей час оранню, розпушуванню та підгортанню овочевих культур. Зробіть заготовки на зиму, сіно, деревина тощо. Якщо є потреба, пересадіть рослини, що мають дуже міцне коріння. У ці дні можна висаджувати ті плодові та ягідні культури, з яких ви не плануєте збирати цьогоріч врожай. Не забувайте також зібрати насіння з квітів, які вже встигли відцвісти.
Тиждень сприятливих днів для садово-городніх робіт почнеться аж у другій половині червня. У період з 15 по 21 саме час приступати до посадки та пересадки таких культур, як зернові, бобові, бульбоплідні та коренеплоди. Якщо погода не сильно спекотна, можна виконати посадку плодово-ягідних дерев і кущів, але в такому випадку рекомендовано створити додаткове накриття для рослин, яке буде захищати їх від палючого сонця. Для того, щоб квіти цвіли більш рясно та якомога довше, регулярно видаляйте зів'ялі бутони, не шкодуючи їх. Таким чином рослина направить всі сили на формування нових. 22 червня – день несприятливий для посіву чи посадки рослин. Натомість рекомендуємо приділити увагу своєму інвентарю, підготувати всі необхідні інструменти для майбутніх робіт чи приготувати освіжаючі смаколики для себе та своєї сім'ї. 23 червня рекомендується висаджувати всі ті рослини, в яких є необхідність. Та на одній посадці зосереджуватись не варто. Обов'язково проведіть прикореневе та накореневе підживлення культур, обрізку, а також заготовлення майбутніх живців. У період з 24 по 25 червня посаджені та посіяні культури ростимуть досить кволо та не дадуть багато врожаю. Але садівникові завжди є чим зайнятися на своїй ділянці. У такі дні найкраще проводити різні експерименти для отримання нової селекції, оскільки є чималі шанси отримати хороших мутантів. 26-27 червня – останні сприятливі дні в цьому місяці. Проведіть їх з користю. Культури, посаджені в цю фазу місяця, добре приживуться, матимуть гарне коріння та дадуть щедрий врожай. Ці дні особливо позитивні для посіву гарбузових, пасльонових та овочевих культур. Можна також посіяти квіткові і декоративні рослини, зайнятися поливом та розпушуванням ґрунту. Червень 24-го року закінчується нейтральними для посадки днями. В період з 28 по 30 число приділіть свій час прополюванню грядок, обрізці вусів суниці чи видаленню порослі. Обов'язково обробіть рослини від хвороб та шкідників, зберіть лікарські рослини та висушіть їх для тривалого зберігання. Важливо наголосити, що посівний календар на червень місяць – це лише сукупність порад, які мають на меті допомогти вам організувати свою роботу максимально ефективно. Варто також враховувати не лише фазу місяця, за якою визначається посівний календар, а й погодні умови і кліматичні особливості вашого регіону.